Володар піску забирає на той світ лише розбите скло. Мені іноді хвилі настають, граються. Їм все рівно, чи потону я, та не мені. Я приборкати прагну їх, я і є вони. Коли мені це вдасться, поділюсь досвідом. Ніч часом надихає, часом манить і лякає. Я і є та ніч. Сама свого життя жахаюсь і водночас так його люблю. Ваші очі – голки, ваші очі – щастя, ваше серце – ключик, моє серце – таємниця. Користуватись ресурсом природи, не знаючи самих себе. Використовуємо одне одного і питаємо, як справи, просто так. І хтось мені шепоче, все саме так, як має бути. Спокій. Володар піску забирає на той світ лише розбите скло.